Всім привіт! З вами Стояновська Богдана. І сьогодні я вам покажу і розкажу про свій пластилін. Взагалі, деякі вироби з пластиліна, а деякі з пластику. Ось такі вироби. Наприклад, перший виріб, я розкажу про нього. Цей ведмедик мені особливо дуже подобається, бо тому що він гарний. Ось такі мої вироби. Ведмедик, квіточка, а також багато інших. Зараз я покажу. Піца. Особливо гарні кульчики ось ці от. Я можу ставити на замовлення, так само показувати інші. Ось так. Ще є ось такий от ведмедик. А також цитринка з ракушкою. Це так само такі апельсинки, ну знаєте, порізані частинки і апельсинки. Тут от зараз я вам покажу ряд ведмедиків. З них можна зробити прекрасні кульчики, і я з радістю вам їх зроблю, коли ви будете дзвонити на мій номер телефону. Пізніше я виставлюся. А також оці от тортики. А також ще одна ракушка просто для тих, хто любить інший колір. Я зараз показую свої вироби, і залежно скільки мені поставлять, що вони гарні, то я, можливо, їх буду продавати, і ви будете в мене замовляти їх. Також сонечко. Це я роблю для тих, хто любить тваринок. А також кавунчики, подаруночки. І так само ще один круасан, такий шоколадний з зірочкою. А також ще є морозива, канапочка і така шоколадка двохкольорна, овечки, кульчики, зірочка. Також такі, як би сказати, діамантики, такі ви бачите? І кексики. І ще такі от кришечки, яблучка порізані на дві частинки розрізані, і такі бублики. І останній виріб свічечки. Оцей от мій виріб найгарніший, бо він, ну, дуже гарно на вишиванці дивиться. І я раджу вам в мене його замовляти. Отож, до зустрічі! З вами була Богданка, і я була дуже рада вам показати ось ці свої вироби. До зустрічі! Па-па!